Вітаю! Отже, зараз поговоримо трошечки про середовище створення програм. Середовище створення програм бувають двох основних класів. Ну, перший клас я назвав би е, процедурним середовищем для створення програм. І до таких от середовищ е, можна віднести навіть дуже простий текстовий редактор. Е, зараз ми з вами можемо подивитися, що у будь-якому текстовому редакторі можна набрати текст програми. Я, я вам навіть зараз покажу вже набрану програму. Десь тут у мене були проекти. Ну от, наприклад, звичайний текстовий редактор. І ми бачимо е, текст програми мовою Python, який там набраний. Е, редактор Kate е, нам дозволяє ще і підсвітку синтаксису забезпечити, тобто, щоб ми розуміли, де команда, де функція, де текстові величини, де змінні і так далі. От. Але це найпростіший спосіб. І такі, таким способом, як програмування через простий текстовий редактор, зараз вже ніхто не користується. Зараз ми подивимося процедурне середовище розробки, яке називається PyCharm. От. Це абсолютно легальне безкоштовне середовище розробки. Скачати його можна у відкритому доступі з мережі. Там, правда, для таких середовищ є два різновиди дистрибутивів. Є безкоштовний для навчання, який ми з вами будемо використовувати, чи будемо використовувати, якщо захочемо вивчати мову Python, або для професіоналів, там, де можна разом із скриптами Python створювати і програми, які будуть інтегровані у ваші веб-сторінки. От, тобто це досить, ну, більш складніше середовище, хоча зовнішній вигляд його дуже схожий на той, який ми зараз пропонуємо. От, зверніть увагу, той самий скрипт, який ми з вами вже розглядали, він уже, його включено до проєкту. От. І е, крім того, що ми можемо лише створю-, не, не лише створювати е, текст програми, ми можемо її ще й перевіряти, як вона працює. Ну, от, для того, щоб запустити програму, зазвичай ми використовуємо рядкове меню Run. От. І... Ага, малювання не діє. <laughs> От. Так от, рядкове меню Run. От. І Знову Run. От тепер у нас є можливість вибрати е, той чи інший скрипт для виконання. Ну, наприклад, оцей, який у нас зараз є. Ось він запрацював. Хочу звернути вашу увагу, що після того, як ми запустили на виконання хоч один скрипт із проєкту, у нас тут ще з'являться точки запуску. От. І бачимо, що скрипт працює, він питає, як нас звати. От, наберемо там щось, і ми побачимо, що скрипт відпрацював, там дуже приємно написав. Тобто якась робота була. Якщо ми там внесемо зміни якісь у вихідний код, то ми можемо вже звідси запустити виконання. От. І ми бачимо, що воно працює вже з іншими параметрами. Якщо у нашому проєкті декілька скриптів, то ми можемо вибирати, які скриптів запустити. От, наприклад, ми можемо запустити інший скрипт. От. І на перший погляд здається, що він не працює, але насправді він працює. Ось де його віконечко. От. І ми бачимо, що мовою Python можна створювати не лише програми текстові, але й програми, які працюють у вікнах, так звані графічні програми, програми з графічним інтерфейсом. Але разом з тим треба розуміти, що аби створити таку програму, нам треба знати дуже багато команд, знати, як підключити додаткову бібліотеку для створення графічних інтерфейсів тощо. Тобто така штука, насправді, вона, ну, не дуже зручна. От, тому звернемо увагу на інше середовище розробки, яке інколи називають ще візуальним середовищем розробки. Це середовище розробки працює із мовою програмування FreePascal і називається Lazarus. Зрозуміло, що відкриття також через розробку. І ось у нас Lazarus. І щось у нас знову пішло не так. <clears throat> Ну, от, чесно кажучи, я не дуже часто користуюся Lazarus при програмуванні. Зазвичай я програмую мовою C або C плюс плюс. Ну, скоріше за все, там е, при установці якісь файли не були доконфігуровані, я провів переконфігурацію, от запустилася у нас система. От. От середовище розробки Lazarus, воно називається графічним, тому що ми можемо конструювати графічний інтерфейс нашої програми.
От. Давайте ми з вами подивимося, що насправді зараз Lazarus відкрився з останнім проєктом, з яким працював. От ми бачимо вихідний код, тексту багато, але нехай вас це не лякає, дуже багато тексту у цьому вихідному коді написано автоматично. Тобто, коли ми додаємо якийсь компонент на форму, на віконечко нашої майбутньої програми, тоді певна частинка тексту дописується візуальним середовищем розробки у вихідний код автоматично. Але перед тим, як щось робити за допомогою такого середовища розробки, нам потрібно дізнатися, з чого середовище розробки складається, з яких, з яких вікон, от, і е, як з ними ефективно працювати. Отже, давайте розглянемо п'ять вікон, які нам зараз видні, можливо, вони не ціляком видні, але видні. От. Перше вікно, на яке ми звернемо увагу, це ось оця частинка. Таке от, ну, назвати вузеньке не назвеш, тому що воно широке, але не дуже високе це вікно. От. Це вікно, головне вікно середовища розробки. Саме тут у нас е, є палітри компонентів. Саме тут у нас, от, до, до речі, розглянемо, де ці палітри компонентів, ось де вони у нас. Вони складаються з декілька вкладок, бо компонентів, які можна додавати на вікно нашої програми, досить багато. От. Саме тут у нас панель інструментів, які дозволяють зберегти проєкт, відкомпілювати проєкт, тобто запустити його на виконання. От. Саме тут у нас є головне меню, от, файл, правка, пошук і так далі. Головне меню середовища розробки. Тобто оце те вікно, закриваючи яке ми, власне кажучи, і закриємо усе середовище і всі підлеглі йому вікна. От. Далі. Далі у нас є вікно редактора тексту. Або, іншими словами, редактор коду. Ось це, це віконечко. От. Ми бачимо, що там дуже багато тексту. І увесь оцей текст, який ми бачимо, він насправді є текстом, вихідним текстом нашої програми. Текст записаний мовою програмування Pascal, як я вже вам казав. От. Тепер поглянемо на наступне віконечко. Це віконечко, ось де воно. Воно називається вікно форми. От. Активувати ми можемо його за допомогою клавіші еф дванадцять, функціональна клавіша. От. Коли ми натискаємо цю клавішу, то фокус нашого середовища переходить від редактора тексту до редактора форми. От, саме на, на цій формі, на цьому проєкті нашого майбутнього вікна, нашого, нашої майбутньої програми ми можемо розташовувати різні елементи керування. От. Ось ми бачимо, що тут різні елементи керування розташовані.
От. Як додавати ці елементи керування, ми з вами розглянемо трошки пізніше, але головне, щоб ви розуміли, що саме оце і є наш майданчик для побудови нашого зовнішнього вигляду програми. От. У кожного із цих компонентів, які ми додаємо на форму, у нього є певні властивості, бо кожен компонент – це об'єкт. Ми вже з вами говорили про те, що об'єкт має властивості і має певні методи. У об'єктно-орієнтованому програмуванні властивості так і називаються властивостями, і ми їх можемо бачити ось у цьому віконечку, яке називається інспектор об'єктів. Ось де воно. От. І у цьому інспекторі об'єктів ми можемо бачити вкладку властивості і вкладку події. От події – це і є ті методи, які описуватимуть поведінку наших об'єктів. От. І нарешті останнє вікно, вікно повідомлення. Ось де воно в нижній частині. Зараз воно також не активне. От. Воно призначено для того, аби ми у цьому вікні повідомлень бачили перебіг процесу збирання нашої програми, процесу створення із вихідних кодів, із вихідних текстів, створення нашої реально працюючої програми, яка буде містити лише виконувані коди для процесора. От. Зазвичай краще розташовувати вікна, аби вони не перекривалися. От. Але якщо такої можливості немає, ну, наприклад, вікна розташування отак, то я вже вам розказував, що клавіатурною комбінацією еф дванадцять ми можемо перемикатися між вікном форми та редактором коду. От. І за допомогою клавіатурної комбінації еф одинадцять ми можемо показувати е, інспектор об'єктів і переходити до властивостей того чи іншого об'єкту, який виділено на формі. От. Ну, на цьому знайомство із середовищем розробки Lazarus ми поки що закінчимо і поговоримо про е, методи створення проєктів уже наступного уроку.